Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 24 травня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще до цього часу не підписався. Отже, давайте починаємо. Сполучені Штати Америки, Associated Press пише про візит, дводенний візит Путіна у Білорусь. Путін напередодні сказав, що він хоче долучити Білорусь до навчання цієї тактичної ядерної зброї. Ну а Лукашенко напередодні цього візиту замінив свого начальника Генерального штабу білоруської армії. Так пише Associated Press, ніби продемонструвати лояльність своєму союзнику. Також Associated Press пише про те, що Путін підписав указ, що дозволяє конфіскувати активи американців, якщо США конфіскують російські активи. Ну, мова йде про те, що там в Америці є близько 5 мільярдів доларів російських активів, і що у квітні Байден підписав закон про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців, який дозволяє адміністрації конфіскувати російські державні активи вартістю приблизно 5 мільярдів доларів, які розташовані в США. Ну, в Росії мова йде про можливу конфіскацію приватних фірм і фізичних осіб американців. The New York Times написала матеріал про те, що про наступ російських військ, тобто про не саму таку, ну, приємну для нас картину, зокрема, матеріал, заголовок його: «Російські війська, що наступають, загрожують скасувати деякі з тяжких здобутків України». Мова йде про те, що було навіть от під час минулого літа контрнаступу відвойовано українськими військами. Аналітики кажуть, що Росія швидше за все збільшить свої успіхи в найближчі місяці, поки Україна чекає, поки американська військова допомога прибуде на полі бою, пише The New York Times. Newsweek, американський журнал Newsweek. Росія перевіряє НАТО сміливим переміщенням кордону. Про це говорить Інститут вивчення війни. Ну, зокрема, мова йде про ситуацію з Естонією. Поліція та прикордонна охорона Естонії заявила у релізі, що російські правоохоронці зняли частину плавучого кордону, встановленого в річці Нарва, в ніч на четвер. Поліція Естонії повідомила, що буї використовуються для позначення судноплавних маршрутів, а кордон встановлюється щовесни в рамках угоди між Талліном і Москвою. Офіційні особи Талліна встановили перші 50 із 250 буїв 13 травня відповідно до цієї угоди. Росія зняла 24 буї рано вранці у четвер.
Також Newsweek пише про те, що були завдані удари по Криму американськими ракетами ATACMS, що місцевий телеграм Crimean Wind повідомив у п'ятницю сьогодні, що київські війська атакували військові об'єкти в Криму у четвер ввечері. Щонайменше шість балістичних ракет ATACMS влучили в центр зв'язку, який використовується російською армією, де розміщена радіоантенна станція спостереження за космосом. Newsweek пише, що він не міг незалежно перевірити цю інформацію і звернувся електронною поштою до Міністерства оборони Російської Федерації. Reuters. США готують пакет зброї для України на 275 мільйонів. Сполучені Штати готують пакет військової допомоги, який включатиме 155-мм артилерійські снаряди, високоточні авіаційні боєприпаси та наземну техніку. Про це повідомили в четвер Reuters троє американських чиновників. The Guardian. Південна Корея та Японія оголосили у п'ятницю про санкції проти окремих осіб, організацій і кораблів через торгівлю зброєю між Північною Кореєю та Росією. Міністерство закордонних справ Південної Кореї заявило, що кораблі перевозили військові вантажі з Північної Кореї до Росії, що є явним порушенням резолюції безпеки ООН. США та Південна Корея звинуватили Північну Корею в передачі зброї Росії. Ну, ми пам'ятаємо, ці там мова йшла про тисячі, якщо не помиляюсь, понад 6 тисяч контейнерів. Про це говорили і в Сполучених Штатах Америки, і у Південній Кореї. Також The Guardian пише про те, що у США, так, у Конгресі голова із закордонних справ Палати представників Майк Маккол під час слухань у Конгресі сказав держсекретарю США Ентоні Блінкену, що потрібно ну, зменшувати оці суворі правила, треба їх фактично, ну, вже ліквідувати. Вони не можуть досягти перемоги з обмеженнями, які ви наклали на них. Ну, мається на увазі на українців, сказав Маккол, його цитує The Guardian. Тобто мова йде про ту ситуацію, яка зараз, ну, вже зараз є дуже-дуже така, ну, актуальна. Про це багато говорять. Є тиск на адміністрацію президента Джо Байдена стосовно того, щоб були ці суворі обмеження, суворі правила, так, застосування зброї американської, щоб Україна не застосовувала її по території Росії. От зараз все йде до того, щоб, ну, тиснути на адміністрацію президента Байдена, щоб вони ці обмеження зняли. Ну і сподіваюся, що так воно і буде, хоча тут є, ну, великі питання стосовно результативності усіх цих дій і заяв. Але будемо сподіватися на краще. The Telegraph пише про те, що перший набір льотчиків Збройних сил України пройшов навчання F-16 на військовій базі в Аризоні. Про це повідомили в прес-службі Повітряної гвардії, так, США. Капітан Ерік Ханіган не підтвердив, скільки з них закінчило навчання або точну дату випуску з міркувань їхньої безпеки, пише The Telegraph. Ну і також The Telegraph зазначає, що Україна планує отримати понад 60 F-16 від Норвегії, Данії, Нідерландів і Бельгії. Ну, сподіваюся, що це буде все-таки найближчим часом. Дуже би хотілося, щоб кількість винищувачів була не понад 60, а хоча б понад 100. Ну, як воно буде, час покаже, але, як завжди, треба сподіватися на краще. Також The Telegraph пише про заяву прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що побоювання, що Росія атакує будь-якого члена НАТО, є безпідставними, пише The Telegraph. І, зокрема, тут мова йде про те, що, цитуючи Орбана, він говорить: «Я не вважаю логічним, щоб Росія, яка навіть не може перемогти Україну, раптом прийшла і поглинула весь західний світ». Ну, я сподіваюся, що вона точно не переможе Україну. Тут я погоджуюсь, що вона не може перемогти Україну з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. А допомога, яка, думаю, має бути збільшена, вона допоможе Україні перемогти Росію. Будемо, як кажуть, у це вірити і на це сподіватися. Французька Le Monde. Польща та Греція закликають створити європейський противітряний щит. Ну, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс у спільному листі до президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн якраз звернулися з пропозицією створити оцей повітряний щит. Ну, ця пропозиція надійшла в той момент, коли країни 27 вже намагаються знайти фінансування, необхідне для розвитку своєї оборонної промисловості, рішення про яке було прийнято після вторгнення Росії в Україні у лютому 2024 році. Ну, пані фон дер Ляєн посилалася на це прохання Афін і Варшави під час дебатів у четвер у Брюсселі. Так, між претендентами на посаду президента Єврокомісії, вона претендує вдруге очолити Єврокомісію. Ну і, зокрема, ще Le Monde пише, що повітряний простір сусідніх з Україною Польщі та Румунії вже кілька разів перетинають ракети чи безпілотники російські, що є наслідком конфлікту, який відбувається на їхніх кордонах. Щит протиповітряної оборони має бути програмою, яка реагує на цю велику вразливість у нашій безпеці, кажуть глави двох європейських урядів у цьому листі. Ну і вони збираються у червні на саміті Європейського Союзу підняти це питання. Ле Фігаро пише про те, що у п'ятницю Росія перше чітко сказала, що відповідальність за теракт, який стався в Крокус-Сіті 22 березня, де загинуло 144 людини, так, на це відповідальність Ісламська держава. Про це заявив директор Федеральної служби безпеки Росії Олександр Бортніков. Хоча він там зазначив, що розслідування триває, але вже можна з упевненістю сказати, що українська військова розвідка безпосередньо причетна до нападу. Ну, ми пам'ятаємо, що не постійно так приписували це Україні. Хоча, бачите, визнали, що це все-таки був теракт з боку Ісламської держави, але так чи інакше кажуть, що до цього має відношення українська військова розвідка. Ну, як кажуть, то таке.
Німеччина, Süddeutsche Zeitung пише про те, що Путін відвідав Мінськ, а також про те, що глава Чечні Кадиров там зустрічалися вчора. Він там пообіцяв Путіну тисячі тисячі воїнів для того, щоб вони воювали в Україні. Німецький журнал Bild. Росія провокує на кордоні з Естонією, знову про цю ситуацію з буями на річці Нарва. За даними поліції та прикордонного управління Естонії, російські чиновники витягли з води 24 з 50 буїв у ніч на четвер. Вони були встановлені 10 днів тому, щоб позначити фарватер і запобігти помилкам навігації та випадковому перетину кордону, наприклад, рибалками. Ну, це дійсно Росія, ну, так чи інакше пам'ятаємо їхню заяву, проект стосовно того, що вони там будуть пересувати кордони з Фінляндією, і зараз, бачите, тут з Естонією, тобто в Балтійському морі вони там намагаються якось вирішити свої питання. Це дійсно є певна провокація, і тепер достатньо цікаво, на мою думку, спостерігати, яка буде реально реакція країн НАТО, до яких належать вже і Естонія, і, зокрема, Фінляндія. Іспанська «Ель Паїс». Україна тисне на своїх союзників, щоб дозволило їй застосовувати зброю НАТО проти російської і по російській території. Ну, мова йде про те, що «Ель Паїс» написала цю статтю, коли оцей почався наступ 10 травня на Харківщині, оці удари, і дійсно ця ситуація знов, питання використання зброї і завдання ударів по території Росії, ну, стало в порядку денному номер один, хоча я слід зазначити, я про це говорив, що Велика Британія дозволила використовувати свою зброю. В принципі, як на мене, ну, напевне, можна було би і Storm Shadow ракети, які б'ють до 500 кілометрів, там, ну, за різними оцінками, можна було використати для того, щоб завдавати удари по території Росії. Ну і паралельно вирішувати питання з американською зброєю, там, і, можливо, з іншими країнами, які дають нам зброю, яка може завдавати удари по території Росії. Іспанська «Ель Мундо» пише про те, що прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес і президент Аргентини Мілей, Хав'єр Мілей, вони там Іспанія посварилася з Аргентиною, бо Мілей там звинувачував сім'ю, дружину Педро Санчеса, навіть відкликали посла Іспанії, так, з Буенос-Айреса. Ну, вони планують зустрітися 15-16 червня, це під час мирної конференції стосовно от пошуку миру в Україні, і вони про це вже заявили. Ну, а Педро Санчес заявив ще 7 травня у телефонній розмові з Зеленським, що він візьме участь у цій конференції. Італія. Італійська «Ля Републіка». Ну, посилається на Reuters, до речі, дуже, на мою думку, така цікава новина. Путін готовий до припинення вогню на поточних кордонах. Ну, мова йде про те, що Путін, в принципі, так пишуть там джерела, готовий заморозити фактично війну, але на поточних кордонах, тобто на які от зараз він що встиг захопити, щоб це ніби залишилося за Росією. Путін може воювати скільки завгодно, але він також готовий до припинення вогню, щоб заморозити війну, сказали там один з чотирьох високопоставлених російських джерел, яке працювало з Путіним і знає про розмови на високому рівні, пише Ля Стампа, ну, посилаючись на агентство Reuters. Пише, верніше, Ля Републіка. Ля Стампа посилається на Bloomberg про те, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, скоріш за все, як пише Bloomberg, не буде присутній на цій конференції мирній в Швейцарії 15-16 червня, і, можливо, навіть і Каміла Харріс також, віце-президентка, не буде присутня. Ну, там якраз будуть в них передвиборчі різні зустрічі. Зокрема, там пишуть, що за даними інформаційного агентства Захід, так, там буде захід по збору коштів на передвиборчу кампанію, там буде президент, пишуть, що має присутній буде Джордж Клуні, Джулія Робертс, Джиммі Кіммел і там інші зірки Голлівуду. От ніби він збирається туди, Джо Байден, полетіти. Ну, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Але в будь-якому випадку Ля Стампа, посилаючись на Bloomberg, пише, що свою участь у глобальному у цій конференції підтвердили понад 60 країн, в тому числі і Індія. Ну, я сподіваюся, що там все-таки рішення будуть приймати, хоча рішення там не буде обов'язковим, там буде узгодження певних позицій, але що в той момент ситуація на фронті все-таки стабілізується і ці наступи, які зараз відбуваються російської армії, що вони будуть зупинені і, можливо, навіть будуть деякі населені пункти, які зараз були захоплені, звільнені. У будь-якому випадку все буде Україна.